Good morning, pupils. Today we have our next video lesson. Доброго ранку, шановні учні. У нас з вами сьогодні наступний відеоурок. Today we will work with literature. Сьогодні ми будемо працювати з вами з літературою. Uh, literature is not only subject, but a part of uh, different kinds of hobby. Література – це не лише предмет в школі, але й хобі для uh, більшості з нас. Uh, тому цей саме аспект ми будемо з вами сьогодні розглядати. So, open your book, page one hundred seventeen, відкриваємо підручничок на сторіночці сто сімнадцять. Uh, we will have a letter, exercise number five, uh, and your task is to read and translate this letter. Ваше завдання – прочитати та перекласти цей лист. Я з вами зараз його прочитаю. Дуже прошу вас, після мого прочитання, якщо є якісь проблеми з вимовою, з pronunciation, так, ви, будь ласка, написуйте собі олівцями, щоб ви знали, як слова правильно читаються. Далі постарайтесь правильно, без помилок, текст прочитати. Те ж саме з перекладом. Перекладаєте, старайтесь до мене, а потім після мене. Тоді буде результат. So let's start. Literature is my favorite subject at school. Давайте будемо перекладати одразу, щоб не забувати. Так? Література – мій улюблений предмет у школі. Ukrainian is my mother tongue, so I understand its beauty very well. Українська мається на увазі language, мова. Українська мова – це моя рідна мова. Mother tongue – це м, рідна мова, родной язык. Тому я розумію красу її дуже сильно. That's why I am fond of the world of Ukrainian poetry. Тому я захоплююсь світом української поезії. It's the poetry of love for people and the native land. А це поезія любові для людей та м, природи, да, native land, рідної землі. Every Ukrainian should read such famous authors as Тарас Шевченко, Іван Франко, Олеся Українка. Кожен українець повинен прочитати таких відомих авторів, як Тарас Шевченко, Іван Франко або Леся Українка. They decided the real life of Ukrainian people in the past. Вони вирішили реаль... вони описували, вибачте, вони описували реальне життя українських людей в минулому. Their books are very truthful and interesting. Їх книжки дуже правдиві та цікаві. Among the modern Ukrainian poets, I like Lina Kostenko most of all. Серед сучасних українських поетів я люблю Ліну Костенко більш за все.
I study English at school. I hope the time will come and I'll be able to read the poetry of famous English poets like William Shakespeare, Robert Burns and George Gordon Brown, uh, Byron in the original. Uh, я вивчаю англійську в школі. Я сподіваюся, що прийде час, коли я буду в змозі прочитати поезію відомих англійських поетів, таких як Вільям Шекспір, Роберт Бернс і Джордж Гордон Байрон в оригіналі. I'm trying to do this now, but mostly I've read the Ukrainian and Russian translations. Я зараз питаюсь, намагаюся це зробити, але більш за все я прочитав їх в українському або російському перекладі. I think these poets opened their great and generous hearts to us. Я думаю, ці поети відкрили свої великі та щедрі серця для нас. Here is my favorite poem by Robert Burns, or Scottish national poet. Ось відомий, відома моя улюблена поема Берна, шотландського національного поета. Да? And I am proud to show my own translations of this beautiful poem. Я пишаюся тим, що можу показати свій власний переклад цього а, прекрасного вірша. Джулія Афанасьєва. So read the poem. Роберт Бернс, так, у нас ось наш англійський автор, шотландський саме, так, і його невеличкий уривок. My heart's in the highlands, my heart is not here. My heart's in the highlands, ashing the deer, ashing the wild deer and following the roe. My heart's in the highlands, wherever I go. Між гір моє серце, душа моя там, полює на оленях і кіз, ніби пан. Стрілою лякаю їх дивне життя, вершини – то моє найвище буття. Ну, хочу декілька слів сказати про переклад. Ви знаєте, так, що а, при перекладі а, іноземної поезії можна робити деякі відступлення від тексту для того, щоб зберігалася рима. Тому, як говориться, не судите строго. So, turn the pages. Page one hundred nineteen, сторіночку сто дев'ятнадцять. Відкриваємо, працюємо далі. Exercise number six. Uh, our task is to read and match the name of famous writers to the paragraph about them. У нас є невеличкі дані, параграфи, так, про а, чотирьох відомих письменників. Наше завдання по опису зрозуміти, про кого йде мова. Агата Крісті, Вальтер Скотт, Вільям Шекспір, Сер Артур Конан Дойл.
Ну, скажу вам чесно, а всі ці а, імена дуже відомі, і якщо ви навіть вагаєтесь і думаєте, що ви зробите помилку, це дуже навряд, тому що а, в цих параграфах є такі дані, які чітко показують, що немає нічого, немає нічого складного. So, he was English. He was born in fifteen sixty-four. He was a dramatist, a poet and an actor. He died in sixteen sixteen. Думаємо, хто ж це? Він англієць. А він народився в тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році. Він був драматургом, поетом та актором. Він помер у тисяча шістсот шістнадцятому році. Ну, я думаю, для кожного, хто вивчає англійську мову, ну, буде соромно не впізнати в цьому коротенькому описі видатного англійського письменника Вільяма Шекспіра. Тому Вільям Шекспір number one. Next. He was born in eighteen fifty-nine. He was a writer of detective story. The main character of his stories is Sherlock Holmes. Він народився в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Він письменник детективних історій. Головний герой його історії – це Шерлок Холмс. Ну, якщо а, навіть не читаючи останнього речення, детективні історії. Так, серед цих авторів у нас Агата Крісті писала детективні історії та Артур а, Конан Дойл. Але у нас мова йде про he, тому, відповідно, про Агату Крісті ми навіть не розглядаємо. Тому, звичайно, це сер Артур Конан Дойл, the author of Sherlock Holmes. Next. She was born in eighteen ninety-one. She wrote seventy-five detective stories. Uh, she died in nineteen seventy-six. Вона народилася в тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Вона написала сімдесят п'ять детективних історій та померла у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Ну, те ж саме. У нас три чоловіка, одна жінка, і а, тільки по тому, що йде мова про she, ми розуміємо, що це Агата Крісті, так? Але якщо казати серйозно, то ми розуміємо, що детективні історії також писала Агата Крісті. And the last one. He was fond of Scottish folk songs and ballads. He is considered to be a founder of the historical novel. А він захоплюється шотландською е, фольком, фольклорними е, піснями та баладами. А він е, сосредоточувався на тому, щоб е, бути засновником історичної новели. Ну, якщо навіть така інформація для вас зовсім незвична і ви не можете здогадатися, про кого йде мова, ми знаємо, що залишився у нас тільки Вальтер Скотт, тому саме ця інформація стосується цього англійського письменника, так, шотландського.
So, uh, next. Exercise number seven, page one hundred nineteen. Uh, працюємо далі. Сторіночка сто дев'ятнадцять, вправа сім. Get acquainted with some of the famous English and American authors. Наше завдання – познайомитися з деякими англійськими та американськими авторами, які нам пропонує автор підручника. So, читаємо інформацію та перекладаємо. А вдома у вас буде завдання зробити о, по цьому тексту невеличку вправу. Lewis Carroll is the pen name of Sherlock Dodgson, the man who wrote such famous books for children as Alice Adventures in Wonderland and Through the Looking Glass. Lewis Carroll was a wonderful children's writer. He understood children and he could enter the world of children's imagination. Lewis Carroll – це псевдонім, псевдонім Чарльза Доксона, чоловіка, який написав відомі книжки для дітей, такі як «Аліса в страні чудес» та «Аліса в зазеркальї». Льюіс Керрол був чудовим дитячим письменником. Він розумів дітей та міг зайти в світ дитячої уяви. Samuel Langston Clemens wrote under the name Mark Twain. Uh, Clemens was well known as the author of The Adventures of Tom Sawyer and Huckleberry Finn, and other novels about growing up in a small town on Missouri River in the U S A. Samuel Langston Clemens писав під псевдонимом Марка Твена. Клеменс був а, відомим як автор а, пригод Тома Сойера та Гекльберрі Фінна, а, та також інших новен, які показували нам а, про те, що відбувається в маленькому місточку у Міссурі, біля річки Міссурі, так, в Америці. Next, Вальтер Скотт. Зараз дізнаємось про нього більше, да, з попередньої вправи. Walter Scott is the creator of the historical novel in English literature. He was born in Edinburgh, Scotland. He loved his native land deeply and was greatly interested in its past. In his youth, he made a good collection of the old Scottish ballads. Walter Scott first became known as a poet. In eighteen fourteen, his first novel, uh, Wardley, appeared. During the next few years, Scott published many novels, among uh, which are Rob Roy, Ivanhoe, and uh, he became the most famous novelist of his days. Вальтер Скотт – засновник історичної новели або історичного роману в англійській літературі. Він народився в Едінбурзі, Шотландії.
Він любив свою рідну землю дуже сильно, тому вирішив зацікавитися її минулим. В його юнацтві він створив гарну колекцію своїх шотландських балад. Вальтер Скотт вперше з'явився і став відомим як поетом. У тисяча вісімсот чотирнадцятому році його перший роман Вейвелі. Чесно, не подивилася значення, тому ваше завдання буде подивитися, що ж значить цей роман, так як він правильно перекладається, з'явився. Так? На протязі наступних декількох років Скотт публікував дуже багато романів, серед яких Роб Рой та Айвенго. І він став один з найуспішніших романів сьогодення. John Ronald Reuel Tolkien, a professor of literature and English of Oxford and a storyteller, became famous with his trilogy The Lord of the Rings. It is especially loved by young people. Tolkien's epic world is populated by elves, magicians, dwarves, and monsters. Uh, since the publishing of The Lord of Rings, a whole industry of fantasy literature, computer games, and other products have been created by a worldwide Tolkien's fans to continue his work. Ну, вже більш сучасний, так, у нас е, письменник Джон Рональд Ройл Толкін, професор літератури е, і англійської мови е, в Оксфорд, е, в Оксфорді. Е, також являється письменником, який створив відому трилогію «Властелин колец». Це дуже улюблена молодими людьми література. Толкінський оповідь, Толкінський світ, так, який він створював, дуже відомий своїми ельфами, різними магічними персонажами, драконами та монстрами. З моменту публікації «Властелина колец» вся індустрія фантастичної літератури, комп'ютерних ігор та іншої продукції була створена саме за допомогою фанів, які поглинали життя самого Толкінса. Тому це стимулювало його продовжувати свою роботу. Ось такий ось текст. Ми познайомилися з вами з чотирма авторами. Ваше домашнє завдання буде exercise number eight. You should <clears throat> revise the material. Ваше завдання буде підвести підсумки і показати, як ви зрозуміли матеріал. У вас є початок, кінець, вам потрібно зробити правильні речення. Але перед завершенням уроку хочу вас ще раз познайомити з різницею між фразами historic і historical. Бачите, ми з вами бачили тут, до речі, коли про Вальтера Скотта читали, historical novel. Чому не historic? Різниця в чому? Дивіться, historic і historical. Historical, historic battle, historic place, historic building, historical meeting, historic change. Історична битва, історичне місце, історична будівля, історичне зібрання, історичні зміни. Historic means important in history. Коли ми кажемо historic, ми хочемо зазначити, що ці події або ця річ була важлива в історії. Якщо ми кажемо historical novel, historical drama, historical museum, ми кажемо історичний роман, історична драма, історичний музей. Historic means based on history, заснований на історії. Happening in the past – те, що відбулося в минулому. Dealing with real or imaginative people and even in the past. Все, що відбувається, пов'язано з реальними або вимишленими людьми, які трапилися з подіями в минулому. Helpful in study of the past. Вони корисні для вивчення минулого. Historical – все, що засновано на історичних подіях. А коли ми кажемо historic, це все те, що тим або іншим чином важливо для історичної події. So, the lesson is over. See you next time. Goodbye.